Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Получається, сьогодні наша робота полягає в відправці посилок. Так як, друзі, нещодавно прибирали свинку з господарства і поступило таке замовлення, люди захотіли замовити нашу домашню продукцію. І так як, друзі, питання виникло в тому, що ця посилка буде відправлятися в країну Естонія. Попросили люди, щоб приготували все замовлення, повакуумірували, ну ми це і зробили. У нас в наявності тут сало, тут у нас ошейок, м'ясо, супові набори і, виходить, домашня тушонка з качки, це рублена на косточки, і також домашній паштет. Зараз, друзі, будемо все це благополучно пакувати, їхати на нову почту. Перед цим, друзі, покажу, ну, яка наша продукція і по якій ціні, друзі, ми її продаємо. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. У нас тут багатенько баночок, десять баночок, п'ять баночок домашньої тушонки качиної, получається, рублена на косточки, і п'ять баночок домашнього паштету. Це зі свинячої голови, печінки та лівера. Також у нас тут є, получається, ошейок. Є в нас таке салко, салко гарненьке. Добре так засмалювали, не особо таке товсте. М'яско, тут м'яско, тут у нас ребра не обрізані і, виходить, тут також косточка, супові набори. В принципі, зараз пробіжимося по цінах, розповім, що, друзі, в нас по чому коштує. Так, виходить, у нас є такий хороший ящик на двадцять кілограм. Саме перше, що будемо сюди виставляти, це, друзі, наші баночки. Все так гарненько обійшли картонкою, обійшли піщовою пленкою. І це все виставляємо на самий низ нашого ящика. Получається, у нас паштет наш домашній печінковий йде півлітрова баночка, коштує вона сто гривень за баночку. Так, далі. Це є. Далі в нас іде домашня качина тушонка, рублена на косточки. Получається, ціна за півлітрову баночку у нас коштує вісімдесят п'ять гривень. Це качка шипунка, тушонка дуже смачна, не перший раз вже готуємо і вже потрошку починаємо його все реалізувати. Так, це є.
Так, далі, друзі, в нас іде, получається, салко. Салко різали на такі невеличкі кусочки. Получається, сало в нас коштує сто п'ятдесят гривень за кілограм. Сало таке на товщину десь, ну, півтора, два, два з половиною пальці, дивлячись, з якої частини це із свинки. Салко добре пропечене, засмалюємо дуже хорошо, пропитуємо його трошки димком із соломи ячмінної. Ну, салко дуже класне. Вилажуємо наше салко на низ. Далі в нас іде ошейок. Ошейок у нас коштує, друзі, двісті гривень за кілограм. Це хороше таке у нас м'яско, воно в нас в ціні. На ринку від двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят коштує в нас. Ну, ми реалізуємо його по такій ціні. Далі в нас іде м'ясо. М'ясо в нас, друзі, за кілограм сто сімдесят п'ять гривень. Получається кілограм м'якиша. І получається, це також м'якиш. І ребра, друзі, не обрізані, в нас ідуть сто вісімдесят гривень за кілограм. Також це ложимо все сюди. І суповий набір. Це косточка не особо так обрізана, присутнє м'ясо, ми його продаємо по шістдесят п'ять гривень за кілограм. Також усе провакууміроване і готове, друзі, до відправки. Так, получилася у нас така посилочка. У нас тут виходить п'ятнадцять кілограмів самого м'яса, сала і наші баночки півлітрові. Посилка десь до двадцяти кілограм. Така важкувата, ну зараз все добре запечатуємо і газуємо, друзі, оформляти замовлення на нову почту. Так як наша продукція, беремо предоплату повну зразу за свій продукт, доставка за ваш рахунок, або можемо також сказати, оплатити доставку, просто повна оплата на банковську карточку. Так що, друзі, якось так. Закриваємо наш ящичок, газуємо на нову почту. Ну що ж, друзі, тільки що приїхали з нової пошти, відправляли нашу посилочку на замовлення. Так як, друзі, нещодавно позвонила до мене жіночка, попросила, щоб приготували їй таке замовлення. Дане замовлення входить в нас ошейок, сало, супові набори, ребра не обрізані і самий м'якиш. Також людина замовила і домашній наш паштет, і замовила також тушонку на косточки качину. Всю продукцію, друзі, підготували, все провакуумували і почали його, друзі, все фасувати в наш ящичок. Все відповідально до цього віднеслися, баночку кожну обмотали в картонку піщовою пленкою. І, виходить, друзі, все в акураті зложили. Поїхали на нову пошту, получилася в нас посилочка двадцять два кілограма. Так, як сказати, саме м'ясо, сало, супові набори, ребра не обрізані і м'якиш у нас становить п'ятнадцять кілограмів. І остальна вага вже, друзі, виходить в нас баночки із нашою продукцією.
Дана посилка в нас людині обійшлася в дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять гривень. Багато вийшло продукту, і людина задоволена на всі сто процентів. Вже потім скинули всі накладні, людина задоволена, поблагодарила і тепер очікує на своє замовлення. Так як, друзі, плануємо, думаю, що з наступного тижня вже розпочати повну реалізацію свого продукту, так як ми по своїй місцевості все-таки продавали, ну хочеться ще зайнятися продажею, так сказати, через інтернет, новою поштою, відправка в любе місто чи село, друзі, де знаходиться нова пошта. Так що, кому цікаво, кого цікавить наша продукція, звертайтеся, пишіть чи коментарі, будемо вже на все, друзі, відповідати і домовлятися. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.